Миру всім, порно та будь-яка порнографія, фільми жахів, агресивні відео, агресивні ігри, в яких йде вбивство, кровопролиття. Вони згубно впливають на мозок людини, на відділи мозку людини, людини як наслідок просто розрушають життя людини. І е, саме тому, саме тому ми маємо просто розводи, ми маємо війни, ми маємо ненависть і все те страшне, що робиться в нашому житті. Значить, чому? Берлінські вчені, які саме цим е, займаються, провели такі досліди і показували групам людей е, порно картинки, порно-відео і дивилися, як це впливає на мозок. Так от, такий відділ мозку, як стріатум, він погнічує, пригнічується тоді, коли людина це дивиться, коли вона саме дивиться порно. І цей відділ мозку, він відповідає за винагороду. Як наслідок, людина починає бути агресивною, незадоволеною. Їй е, все не так, да, як <laughs> дуже часто ми зараз бачимо. І людина не отримує задоволення в постілі, звісно ж, зі своїм чоловіком, зі своєю дружиною, тому що цей відділ мозку, він пригнічений, і людина завжди тепер шукає цієї емоції, так, вона шукає цього задоволення в чомусь іншому. І е, як наслідок цей дослід показав, що такі люди, які дивляться будь-яку порнографію, вони вже не можуть отримувати задоволення від звичайного полового акту, вони шукають щось збочене, вони стають агресивними і як наслідок потім, да, просто відбувається насилля в житті людей. І вже багато є свідоцтв того, що да, всі серійні вбивці, які існували на цій землі, вони зазвичай були дуже залежними саме від порнографії, тому що просто пошкоджується мозок у людини. Тому якщо ви залежні від цього, якщо у вас є така проблема і ви не хочете зруйнувати своє життя, ви не хочете зруйнувати свій шлюб, свої відносини, що ви, якщо ви хочете звільнитися від цього постійної депресії, постійної агресії, постійного недовольства, вам потрібно перестати дивитися фільми жахів, порно і так далі, грати в ці кровопролитні агресивні, е, е, агресивні ігри. І вам потрібно просто максимально загружати свій мозок Словом Божим, тому що тільки Слово Боже, воно вирівнює все, і мозок, він починає працювати правильно. І тоді в вашому житті все почне налагоджуватися. Тому якщо ви не маєте церкви, якщо ви хочете покаятися, якщо ви хочете вивчати Слово Боже і налагодити все в своєму житті, напишіть мені, і я з радістю допоможу вам в цьому, так само, як Господь і церква допомогли мені.